Починай.
Вітаємо вас, шановні добродії, у ці різдвяно-новорічні дні. Ми хочемо побажати вам, перш за все, тихої радості від усвідомлення того, що ми живемо, добра від близьких, рідних, друзів, надії і віри у швидку перемогу. Ворог намагається нас знищити, намагається підняти, як кажуть, під себе, намагається зробити все, аби не стало такої країни, як Україна. Ми маємо дуже багато втрат рідних, близьких. Ми маємо втрати домівок, ми маємо глибокі рани, душевні і фізичні. Але все-таки ми маємо вистояти, ми маємо вижити у цей непростий час, коли все намагається ворог стерти нас з лиця землі. І скажу так, що як би не було, але ми впевнені, що Бог почує наші молитви і допоможе нам пришвидшити перемогу. Прилетять лелеки в рідну Україну. Господи, дай миру рідній стороні. Обгорни крил, крильми ти солдатську родину. Хай навіки згине війна на землі. Дай Боже.
І знову рік наближається до свого завершення. І в кожного він був свій. Для багатьох ці різдвяні свята не будуть нелегкі, адже близьких людей не буде поруч за столом, але вони будуть в наших душах, серцях, наших спогадах та молитвах. Ми всі стали в чомусь сильнішими, в чомусь щасливішими, в чомусь складнішими, дорослішими, мудрішими. Цей рік знову навчив нас цінувати кожну хвилину, кожну мить, проведену разом з родиною. Вітаю всіх з найсвітлішими різдвяними святами та Новим роком! Нехай у вашій родині панує мир, злагода і любов. Нехай діточки ростуть добрими та вдячними. Бажаю вам душевного багатства, гармонії, сімейного благополуччя та затишку. І хай різдвяний янгол оберігає ваші родини. Мирного майбуття вам під українським небом.
дві тисячі двадцять четвертий рік – це був непростий рік для нашої України. Ми пережили цей рік в умовах війни, коли постійно були тривоги, постійно пере-, не, не наставало, не ставало електроенергії. І ми жили, але ми знали, що ми вистоїмо. Ми знали, що нас охороняють наші воїни, які борються з рас-, з рашизмом, з тим руським міром, який нам несе тільки біль, втрати і руїни на нашу славну українську землю. Багато наших захисників сьогодні знаходяться на першій лінії оборони і якраз у ці дні знову захищають нашу землю від російського агресора, який хоче знищити і загарбати всю Україну. Але наші воїни мужно стоять на захисті нашої землі, і ми перед ними преклоняємо голову. Ми їх шануємо, ми їм цінимо. Ми бажаємо, щоб ангел-охоронець був біля кожного воїна. І кожен воїн після закінчення війни з перемогою повернувся додому у рідну хату до своєї родини. Хай цей двадцять четвертий рік забере з собою всі незгоди і всі тяжкі наші страждання, які переніс український народ з собою. А двадцять п'ятий рік хай принесе нам перемогу і мир на нашу українську славетну землю.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Вітаю вас із прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай прийдешнім буде кращим, стане кращим, ніж попередній. Всім бажаю любові, надії і віри. Хай мир повернеться в нашу Україну. Хай буде мир І буде воля, і українцям краща доля, хліб і до хліба в кожній хаті, усі, що були щасливі і багаті.
Сонце у небі, хліб на столі, щастя у кожнім домі. Будьте здорові, дорослі й малі, в радості, мирі, в любові. Дай Боже миру нашій Україні, допоможи нам ворога здолати, і щоб ніколи втрат таких, як нині, не довелося нам усім чекати. Дай Боже.
Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!